Добрий ранок, добрий день! Зустріч нашу розпочнем. Малята, сьогодні у нас з вами заняття з математики. Отож, сідайте зручно та слухайте уважно. Дівчинка Наталочка запросила до себе на день народження гостей – білочку та ведмедика. Скільки гостей запросила Наталочка? Так, двоє. Давайте допоможемо Наталочці сервірувати стіл. Потрібно кожному гостю покласти по серветці. Що ви помітили? Так, у ведмедика є серветка, а у білочки немає. Скільки серветок на столі з'явилося? Так, одна. А скільки гостей? Двоє. Серветок більше, чим гостей, чи менше? Так, серветок менше, чим гостей, на одну. А що треба зробити, щоб серветок було стільки ж, скільки й гостей? Так, покласти ще одну серветку. Скільки стало серветок? Вірно, дві. Серветок стало стільки ж, скільки і гостей. А тепер давайте розставимо чашки на серветки. Скільки чашок? Одна. Що потрібно зробити, щоб чашок було стільки, скільки і гостей? Так, додати ще одну чашечку. Скільки стало чашок? Дві, вірно. Чашок стільки ж, скільки і серветок. І стільки, скільки і гостей. Порівну. Дітки, повторіть це слово. Чашок порівну або стільки ж, скільки і гостей. У нас є дві полички. Одна червона вгорі і синя внизу. Є також чашечки і блюдця. Давайте з вами розставимо посуд по поличках. Чашечки поставимо на червону поличку на верхню, а блюдця на синю поличку. Чашечки ставимо на верхню поличку, на червону. Усі чашечки ставимо. Під кожною чашечкою на синю поличку поставимо блюдечка. Так.
Давайте поглянемо, чи для кожної чашечки є блюдця. Для цієї чашечки є блюдце? Так. Для цієї чашечки є блюдце? Так. Для цієї чашечки також є. І для цієї чашечки блюдце є. А тепер, малята, скажіть, чого більше? Чашок чи блюдець? Їх порівну. Так, чашок стільки ж, скільки і блюдець. А де розташовані чашки? На червоній поличці, вгорі. А де розташовані блюдця? На синій поличці, внизу. Молодці, малята! Ви були дуже уважні та старанні. А Наталочкина гостя, Білочка, пропонує погратися із нею в гру схованки. Вона буде ховатися, а ви будете називати, де заховалася білочка і де вона знаходиться. Малята, де зараз білочка? Вірно, на пеньку. А де зараз заховалася білочка? За кущем. Де білочка? Під дубом. А зараз в дуплі. Де зараз білочка? Біля пенька. Малята, чи сподобалось вам наше заняття? А пригадайте, у кого було сьогодні день народження? Так, у Наталочки. А як ми з вами допомагали Наталці? Так, ми допомагали сервірувати стіл, розкладали серветки та ставили чашки. Чи всім гостям вистачило серветок? Так, спочатку не всім, білочці не вистачало серветки. А що слід було зробити, щоб серветок і чашок стало порівну і всім гостям вистачило? Так, потрібно було докласти ще серветку і поставити ще одну чашку. І гості залишились задоволені, тому що було порівну і чашок, і серветок у всіх гостей. Молодці, малята! Я з вами прощаюся. До нових зустрічей!